Сьогодні хочу показати сумку-сюрприз від магазину Spar. Завдяки додатку To Go ми замовили таку сумку. Не знаємо, що там є, заплатили за неї чотири дев'яносто дев'ять. І так, будемо дивитись. Так. Макарошки. Булочки з шоколадом на сніданок. О, крильця. Це дуже класно. Йогурт. Ковбаски копчені. Це теж класно. Нам підходить. Ковбаска веганська. І ось такий пудинг шоколадний. Ось така вийшла у нас сумка-сюрприз за чотири дев'яносто дев'ять.